Marie cooking.
Вітаю! З вами Марія. Вересень завжди славиться чудовим урожаєм яблук, тому пропускати та не випікати пироги з яблуками просто недопустимо. Цей пиріг готується з найдоступніших продуктів і виходить ніжним, ароматним та хрустким зверху. Тож сьогодні готуємо шарлотку зі штрейзелем. Розпочинаємо з підготовки яблук. Беремо чотири-шість штук яблук, розрізаємо навпіл та виймаємо серцевину. Очищаємо від шкірки. Нарізаємо тонкими скибочками. Беремо форму для запікання. Дно та бока форми змащуємо вершковим маслом, знадобиться п'ятнадцять грамів. У форму викладаємо всі скибочки яблук. Рівномірно розрівнюємо по формі. Відставляємо. І займемося тістом. В ємкість вбийте п'ять яєць, якщо яйця великі за розміром, беріть чотири. Додаємо сто грамів цукру, ванільний цукор десять грамів, дрібку солі. Збиваємо масу, збільшуючи швидкість міксера. Збиваємо до пишності та посвітління три-п'ять хвилин. Далі просіємо борошно сто п'ятдесят грамів. Додаємо розпушувач або соду одну чайну ложку, акуратно перемішуємо до однорідності. Тісто за консистенцією має бути як сметана. Далі беремо форму з яблуками, виливаємо тісто поверх яблук. Тісто має покривати всі яблука, тому лопаткою трішки його розподіляємо. По факту можна вже і випікати, але відмінність цієї шарлотки – це штрейзель, рум'яна та апетитна крихта, якою обсипана верхня частина шарлотки. Штрейзель готується дуже просто та швидко. В ємкість поміщаємо вершкове масло п'ятдесят грамів, додаємо цукор п'ятдесят грамів, ванільний цукор п'ять грамів, корицю одну чайну ложку та просіяне борошно п'ять столових ложок. Об'єднуємо всі компоненти в крихту. Завершальний етап – посипаємо верх шарлотки штрейзелем. Друзі, діліться вашими результатами, яким вийшов ваш пиріг, та пишіть в коментарях побажання, що мені приготувати наступним. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.
Випікаємо шарлотку сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. У цього пирога приголомшливий яблучно-ванільний аромат, м'яке повітряне тісто, соковиті шматочки яблук усередині та хрустка пісочна крихта – це подвійне задоволення. Обов'язково спробуйте спекти цей пиріг вдома. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання!